Добрий день, дорогі мої підписники та гості каналу. Не забувайте, будь ласка, ставити лайки, писати коментарі, підписуватися на мій канал, щоб дізнаватися все те, що ми робимо із басейном, як будемо копати свердловину, як вирощуємо полуницю, як робимо гряди на полуницю. Одним словом, все те, що зв'язане з полуницею, і все те, що зв'язане з півонією. Тому що син в основному займається вирощуванням полуниці. Ну, я йому допомагаю, звичайно. От, а півонії – це моє захоплення і моя my love, як то кажуть. От, тому сьогодні я вам показую ось резервуар під воду, басейн такий своєрідний, який ми вже застелили мембраною. В попередньому відео я показувала, як ми застеляли. На жаль, не могла <laughs> зразу сфотографувати, як вже закінчували. Але зараз ви бачите, що він повністю застелений мембраною. І у нас пройшли дощі, мабуть, по всій Україні були дощі, субота, неділя. От, і вода, яка зібралася після дощів, вона в басейні. Отже, сьогодні у нас такі роботи. Ми працюємо над вирівнюванням по периметру резервуару. Взяли спеціальний утрамбовувач. От, і за допомогою нього дещо підрівнюємо лопатами, дещо так рівно було. І утрамбовуємо навколо басейну. Ось ви бачите, тут лежить мембрана. До речі, я забула вам тоді зразу сказати, отут у нас по краю басейну була викопана траншея, анкерна траншея. Ми загортали цю мембрану якраз у траншею і присипали землею. Тому зараз треба утрамбувати цю траншею, ну і зробити, щоб було гарно біля басейну. Плануємо засіяти з часом, засіяти газонною травою, от, щоб було тут гарненько. Ну і ось нещодавно два рази попадала чи собака, чи лисиця, і кіт. От, і ми прийшли, побачили, що ну, кіт якраз у басейні. А вибратись то не можна, тому що ось ця мембрана, вона дуже слизька.
От, по ній практично не можна вибратися. І ось ви бачите, як тваринка вибиралася. Коли ми приїхали, побачили це, і син вдома зробив отаку драбинку з тієї сторони за допомогою крапельної стрічки, яка в нас вже беушна, і дощечок. Але кіт не хотів вилазити, боявся, вірніше, не те, що не хотів, боявся, він не розумів. І синові прийшлося злазити в цей басейн, ну і потім якось вилазити. Це було важкувато, але ми це зробили. Ми врятували котика чорного, не знаю, чий то був. От, і ту драбинку так і залишили, щоб будь-які тваринки, які попадають, щоб вони змогли вибратися. Ось такі в нас справи. Отже, вирівнюємо, трамбуємо. Тут у нас є купи землі, які треба попідвозити на інший бік, там, де глина, бо зрозуміло, що газон там не ростиме з тої сторони, із північної. А ось із південної тут теж починаємо зарівнювати. Спочатку один бік, потім другий бік зарівнюємо. Ось такі у нас поки що справи. Сьогодні плануємо це все зробити і поїхати на поле, де у нас полуниця буде, от, і де зроблені гряди, там теж ми ще не довели до ладу. Отже, до 4-ї години дня ми закінчили цю роботу. Син утрамбував траншею анкерну, і ми попідсипали землю там, де глина, саме лише глина лежала, попідсипали чорнозему. От, і вже все зробили до ладу. На поле ми так і не поїхали на гряди підсипати, тому що дуже стомилися. Приїхали додому, я насамперед пішла до квітів, тому що вони дуже гарно цвітуть. І зараз ще одне відео викину квітування своїх троянд та інших квітів, флоксів, жоржин. Хочу побажати, щоб у ваших сім'ях було все якнайкраще, добра вам, благополуччя. Сьогодні, до речі, свято Спаса, Преображення Господнє. І тому бажаю, щоб беріг Бог ваші сім'ї, ваші родини. І насамперед хочу подякувати нашим хлопцям ЗСУ і побажати їм мужності, витривалості і, звичайно, Бога попросити захисту їхнього.